Села Сороцьке оголошується відкритим.
Місце пам'яті про тих, хто віддав життя за свободу України. У селі Сороцьке Тернопільського району відкрили алею слави загиблим бійцям. Відкриття розпочали традиційно з виконання гімну. Після цього відбулася спільна молитва та освячення пам'ятних дошок, встановлених на честь загиблих героїв. Серед шанованих Олег Сагайдак, уродженець Сороцького.
Вшановуємо заодно пам'ять наших полеглих героїв, відкриваємо їм банери. Ми їм щиро дякуємо за те, що вони полягли за нас, віддали своє життя. І хочемо помолитися за найшвидшу перемогу і мир в нашій Україні, щоб якнайшвидше повертались ті хлопці додому, які ще сьогодні сидять в гарячих точках, які не можуть нормально снідати, обідати, вечеряти, так як це ми робимо тут з вами.
Окрім відкриття Алеї Слави у Сороцькому вшанували ще одну важливу подію – свято об'явлення Пресвятої Богородиці. Місцеві жителі розповідають, що сімдесят п'ять років тому в селі з'явилася Матір Божа. Відтоді це стало особливим днем для громади, який з пошаною передають із покоління в покоління. Люди діляться спогадами, які зберегли з тих часів, або переказами, що дісталися від батьків.
Мені особисто мама при повній свідомості і пам'яті розказувала, як їй було дванадцять років, вона бігла до бабусі своєї і побачила рожеву хмаринку, на якій була Матір Божа. І їй вже було вісімдесят шість років, вона не забувала ту подію.
Що ну, старша дівчинка була від мене на два роки, її об'явилася Матінка Божа. І вона як дала знати до села, а тоді вже люди як почалися сходити з усіх сіл, повно, повнісінько було людей все. Так що їх розганяли, тому що то було невільно, то було заборонено.
Такий молитовний захід поєднали із благодійністю. Волонтерки приготували частування – рибну юшку, булгур з м'ясом і фірмовий козацький чай. Скуштувати страви можна було за донат для захисників і захисниць.